Більш предметніше це обговоримо з нашим гостем, який вже з нами на зв'язку. Це офіцер Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мир і Ко» Мирослав Гай. Пане Мирославе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Мирославе, перший аспект, який хочемо торкнутися, це ситуація на фронті з різних напрямків. Зокрема, поговоримо про південний напрямок, про Херсонщину. Зазначає, що на лівобережжі Херсонщини спостерігається ескалація бойових дій. Про це, принаймні, повідомляє речник угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій. За його словами, противник намагається постійно штурмувати Збройні сили України. Давайте почуємо деталі.
Ескалацію, яка триває, там противник намагається проводити чимало штурмових дій на багатьох островах, зокрема в гирлі Дніпра, а також вище по течії Дніпра вздовж лівого берега.
Угу. Тож, пане Мирославе, що ви бачите в таких діях ворога? Яку мету він собі ставить? І е, ще такий аспект, е, зараз, принаймні, вже тиждень як активізувалися дії на Курському напрямку, там, за різними оцінками, близько тридцяти тисяч російських військових. І те, що говорять військові аналітики, частина військових була забрана з різних напрямків. Наскільки я розумію, з південного напрямку, мабуть, нікого росіяни не забирали, якщо зараз активізувалися так дії на лівобережжі.
Ну, дивіться, мені не здається, що слово ескалація дуже підходить для цієї ситуації. На півдні постійно е, були спроби росіян або закріпитися на островах, і вони там успішно нищилися Збройними силами України. Е, були неодноразові вилазки диверсійних груп на резинових човнах. От, на жаль, іноді вдалі, але теж е, Збройні сили, сили оборони успішно протидіють їм і знищать ворога. Тому сказати, що там прямо йде така активізація, вона там постійно періодично виникала, і єдине, що заваджувало росіянам е, перейти на інший бік річки, тому що її складно форсувати, вони намагалися заходити на ці острови, і це такі острови колективні могили, от, на яких е, велика кількість росіян залишиться назавжди. От, тому що там дуже зручно їх нищити і безпілотниками, і артилерією, там складно закріпитися, і, чесно кажучи, я думаю, що це більше відволікаючі дії, ніж якісь спроби перехопити стратегічну ініціативу.
А в широкій перспективі, вибач, які, яку мету собі ворог ставить на цьому напрямку, якщо зараз от, ну, активізували?
Ну, складно, складно сказати. Ну, я не бачу, що там йдуть якісь такі дії, які несуть реальну загрозу.
Угу.
Пане Мирославе, давайте до Харківської області. Що там відбувається? Власне, російська армія за крок до перерізання траси з Борової на Куп'янськ. Про це повідомив експерт інформаційного опору Костянтин Машовець. За його даними, за останній тиждень армія Росії значно розширила своє вклинення в районі Піщаного до Кругляківки і Колесниківки. І залишається там близько До, власне, до, до Кругляківки і Колесніківки залишається близько трьох кілометрів. Ось ви бачите зараз карту цих дій. Можливо, підкажете, пане Мирославе, вашу оцінку, що там відбувається і, власне, чим це може загрожувати, якими наслідками?
Дивіться, я думаю, що Російська Федерація намагається зараз як найактивніше до осені, до початку дощів, поганої погоди і плюс виборів в Сполучених Штатах Америки, як не дивно, це все взаємопов'язано, намагаються досягти тих політич-, військово-політичних цілей, які Путін неодноразово оголошував. Це вийти повністю на кордони Донецької і Луганської області для початку. От, е- відповідно, той напрямок, що ви зараз показали на Харківщині, Куп'янський напрямок, він відіграє тут достатньо важливу роль. Нагадаю вам, що росіяни і Путін неодноразово оголошували, що вони хочуть зробити буферну зону в Харківській області, е, умовно кажучи, те саме, що їм не вдалося зробити Збройним силам України, вдалося зробити на Курщині. Умовно кажучи, ми дійсно таку буферну зону створили. От, тому ну, я не вважаю, що це є основні напрямки удару, от, і що вони реально загрозу яку зараз несуть. Та ситуація складна, але Збройні сили України її контролюють повністю.